Всім привіт! Трохи мокрий. Приїхав, зараз знаходжусь в Італії. Приїхав на село, можна сказати, Мероне. Тут є якийсь закинутий замок. Але він такий ухожений, судя по фотографіях. Зараз буду показувати. Надіюсь, можна зайти. Ось так виглядає брама. Не знаю, чи хтось живе, чи не живе. Сьогодні п'ятниця. Ранок, стільки 8:30. І я надію, що встигну поїхати на село. Як такого міста не буде. Проїдуся по кілька таких вишукуваних, можна сказати, один на місці старого кар'єра. І тут є велике озеро. Якщо чесно, виглядає класно. Але як туди зайти? Виглядає супер. Видно, що будівля покинута. Прийшлось перелізти забор. Подивився, тут є фотографії. Бачите, всі решітки заварені. Окна, двері. Ну, постараюсь щось показати. Ось такий тут терас виходить. О, щось там відкрито. Надіюсь, не проженуть. Ну, я туди не заходив, а то я так нелегально сюди заліз, можна сказати. Відкривається ось такий красивий краєвид. Хоча тут можна з кожного боку залізти. Ось такий красивий краєвид. Це вже місто Мероне. Планую, бачите, озеро. Планую туди поїхати. Воно таке невеличке, тут буде озеро велике і такий, можна сказати, на старому кар'єрі. Але супер виглядає. Ну і покажу сам будинок. Не видно, що хтось проживає. Ніби пише старий замок. Але тут такі три будинки, можна сказати. Тут не одна будівля. Ось звідси також відкривається гарний краєвид на будівлю. Ніби все закинуто, а ще не зрозуміло, хто там живе. Бо як будівля повністю закинута, все закрито. То зараз питання, хто там живе. Ось така якась будівля. Думаю, це якийсь підсанаторій більше похоже.
Супер виглядає, звісно. Ось так виглядає будівля, тут якийсь вхід. Я думаю, ця будівля так для оздоровлення більше була, бо вона так з краю знаходиться. Ну, мені здається, якщо цей замок був покинутий, то досить недавно. Бо видно, що лавочки не протрухли, будинки в хорошому, гарному стані. Чи може хтось тут прибирає потихеньку. Класно виглядає все. Супер. Сунув камеру, покажу, як оздоблено. Супер, звісно. Там різні картини на стінах. Клас. Дуже гарно виглядає. Мені так здається, тут більш як санаторій був. Супер. Ну і все, буду так виходити, бо і так я тут, можна сказати, незаконно знаходжуся. Але цікаво було б подивитися. Ось так виглядає. Супер. Ну, мені так здається, що там проживають якісь бездомні. Бо я не думаю, що там такий м'яч був пошарпаний. Цей. Ну, мені так здається, що ніде нічого не включено. Ось сюди я пролазив. Тут можна вниз спуститися, але там калітка ще. Так що я через таку штучку переліз. Ну і так. А там уже не покажеш. Я хотів тут ще показати, але не вийде. Ну, приїхав я на другу місцевість. Тут ніби кар'єр. Вийшов, ніби тут має бути оглядовий майданчик. Але нічого такого немає. Там воно просвічується. Знизу там озеро видно. Але, блін, треба другу дорогу шукати. А тут якийсь просто площа. Щось написано, що зв'язано з луною, щось такого. Не буду розбиратися, бо в мене дуже мало часу. Буду другою дорогою йти. Он видно, що між озерами проходить така дорожка. Зараз іду туди, тут знайшов такий просвіт, але і так погано видно.
Позаді мене якийсь будинок. Видно, що він зачинений. Я так зрозумів, тут був старий кар'єр, бо як спускався, там була виставка таких зображень. І видно, що показано на фотографіях ці, як перевозили якийсь матеріал на підйомнику. А як перевозили на підйомнику, то значить щось копали. Мені так здається, що це був колись кар'єр, більше всього, що добували камінь. І коли прийшла вода, то вони його покинули. Ну, називається Оазі ді Багеро. Тут видно, що таке верхнє озеро. На 100% тут був кар'єр. Бо я не повірю, що ось таке утворилося, такі скелі природно. Нема такого, я думаю, що це неправда. Був кар'єр, просто ілі перестали видобувати, бо вже було нерентабельно. Або просто докопали до води і швидко все затопило. І не були в змозі відкачувати воду. Бачите, сьогодні така прогулянка більше природа і закинутий замок, в який я попав нелегально. Я цим не горжусь, але виходу не було. Треба було залізти, бо так само би нічого не побачили, якби я не заліз. Ось така дорога між двома озерами. Зліва і справа два озера. Тут набагато нижча вода. Скажу, вода така брудна. Брудна вода, нема чого і говорити. Дуже брудна. Дійшов до такої цікавої місцини. Далі якби теж на свій страх і риск можеш заходити. Але бачу, тут якийсь водопад. Звісно, виглядає супер. Дуже гарно. Нічого не скажеш. Прийшлось вилізти по крутому схилу. Тут ніби було недавно ще закрито, але вже можна пройти сюдою.
Трохи захекався. Добре, буду їх зараз збиратися на вихід і буду їхати на Велике озеро. Маю надію, що встигну. Ну і ось тут так відкривається панорама. Якщо чесно, могли би трохи облагородити, якісь тут смотрові площадки зробити. Ну, класно би виглядало, якщо були б смотрові площадки. Ну добре, йду далі, надіюсь, ще щось буде таке. Побачив ось зайчика. Але він якийсь маленький і можна сказати, що не пугливий. А, все, утік. Практично доходжу вже до виходу. Бо тут треба трохи спуститися так і звилістою такою дорожкою. Ну і ось такий облагороджений майданчик. Да, тут вони постаралися. Тут полянка така, газончик і такий зроблений майданчик. Тут нічого не скажеш, тут постаралися. Ось так трошки нижче знаходиться ось така машина. Вона доволі не сильно така й стара, я би не сказав, що дуже-дуже стара. І там якісь запчастини. Я думаю, що це зв'язано все ж таки з кар'єром тут. І ось так якісь прилади. Прилади знаходяться. Звернув увагу, що завод тут якийсь ось закинутий. І як їхав, то деякі будинки теж частенько бачив, що закинуті. Так, дійсно, я був правий, що тут був кар'єр. Ось ці фотографії я подивився. І ось тут знаходяться ці вагончики, можна сказати. Ось так добували, насипали. Працював в 1960 році. Бо я приїжджав сюди і побачив тут фотографії. Ось так добували тут камінь. Приїхав тільки що в містечко. Нічого цікавого не було. Тут люди такі мають доступ до річки. Така невеличка річечка. Зараз хочу показати, на мою думку, що саме цікаве, що тут знаходиться. Такі невеличкі дома. І Ось це мені дуже сподобалось. Такі різкі тут повороти. І видно, що під цими дубами протікає вода. Але дуже гарно виглядає. Там качки. І тут такі дві лавочки. І там так ось водопадик такий невеличкий. Але супер виглядає. Неперевершено. Ну, приїхав я в місто Мерано. Приїхав, куди я хотів, на озеро Пузіано. Воно таке величеньке. Тут якась така болотна місцевість, ну, лілії, можна сказати, ростуть. Воно не сильно глибоке, але краєвиди просто неперевершені. Дуже гарно. Тут знаходиться ресторанчик на березі озера, можна доїхати машиною. Тут бачу, люди привезли такі лодки, або рибачить будуть, або просто кататись. Але не перевершено. Там також видобували камінь, видно, і напротив то місто, ну, поселення, можна сказати, Пузіано. Супер виглядає. Іду вздовж озера, хочу потрапити на такий мис. Мені ще залишилось десь 500 метрів. Бачу, що рівень води трохи спав, бо практично доходило до ось сюди. А бачите, вже так 5 метрів від берегу. Як ідеш вздовж цього, то вздовж озера, то вирізані такі гарні фігурки з дерева. Також наступна ось якийсь лісовичок чи щось такого. Але бачите, бутилку положили. Також наступне ось, як спилене дерево, то от таку рибку зробили. Ось також лице дівчини з косами. А ось так цікаво зроблений слоник. Блін, прийшлось стопати аж до кілометра. Оце все озеро практично обійти, але воно набагато більше. Не розказав, де я взагалі знаходжуся. Знаходжусь на озері Пузано, чи якось так, потім передивлюся. Але не то хотів сказати. Недалеко знаходиться озеро Комо. До Комо, до міста Комо десь так звідси 20 кілометрів і до міста Лекко теж 20 кілометрів. Озеро Комо має два таких рукава. Два рукава. І я якраз знаходжуся посередині. Комо проходить в тій стороні, де такі високі гори, там місто Лекко. Це на одному з рукавів озера Комо. Ну і знаходжуся на такому мисі. Озеро називається, припоминаю, Lake of Pusiano. А чому так називається? Бо напротив є місто Пузіано. Якраз ви зараз на нього дивитесь. Знаходжуся на такому мисі. Прийшлося йти з 900 метрів. Тут якийсь будинок такий. Думав, що тут прямо до води можна дойти. Але видно, що не зможу аж так дойти. Хоча можна розутися, але мені, чесно кажучи, взагалі не хочеться розуватись. Треба двигатися до машини, бо в будь-який момент можуть прислати загрузку. Так що немає так забагато часу. Ні, супер, звісно. Тут недалеко знаходиться вже Швейцарія. Від Комо, скільки там буквально пару кілометрів Швейцарія. Супер, звісно, виглядає. Дуже гарні краєвиди. Ще раз покажу краєвиди і над цим буду закінчувати. Я, звісно, би мріяв би залишитись тут. Якщо не зайдуть загрузку, то прийдеться залишитись тут і поїхати на різні гарні місця. Але я думаю, навряд чи я тут залишуся, бо сьогодні ще п'ятниця. Близько обіду завжди, як нема загрузки, то присилається близько обіду. Так що треба спішити до машини. Хотів показати, вернувся до куди, откуда я приїхав. Тут знаходиться таких три ресторани. Не знаю, видно, що цей ресторан закритий. Може, вже не сезон, вже вересень місяць. Але сьогодні на диво дуже жарко, жарковато. Я би скупався, але не брав полотенце з собою.
Ну і ось цей, біля якого я заїхав, тут різні столики. Може, готуються до якоїсь вечірки. Видно, що ресторан відкритий. Добре, що велосипед не вкрали. І покажу, який відкривається краєвид. Ну, не перевершено. Якщо чесно, надіюсь, що залишуся на вихідні тут, то буде цікаво, то обов'язково поїду на озеро Комо. Але не буду загадувати наперед. Поживемо, побачимо. Але водичка чистенька. Так що ось таке було невеличке містечко Мероне. Можна сказати, що я взагалі його не показав, бо там нема що показувати. То можна сказати, село на 4 тисячі людей. Сьогодні таки більш природа була. Позаді мене озеро Пузіано. І такі гарні краєвиди. І закинутий замок, в який я заліз нелегально, можна сказати. Не тішуся цим, але треба було. Дуже хотілося мені подивитися всередині. Так що сподіваюся, всім сподобалось. З вас підписка, вподобайка. Ну і до наступних відео. Для вас було місто Мероне, Італія. Все, всім пока. До наступних відео.